Друзі, старт продажу дві тисячі двадцять п'ятого року, рік змії моєї, я рік змії народився. Друзі, так що, друзі, старт продажу двадцять п'ятого березня. Так що, друзі, концерт другого квітня почали, а в лютому другий альбом виходить. Так що е, начали. Старт продажу двадцять п'ятого року. І ні в чому не везе, навіть в картах програю, а час іде, їде, я щось не так роблю, скільки всього пережила, всю посуду побила, нещасна людина, а щаслива була дитина, а сонце жара, білі хмари, святі небеса.